Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак, і сьогодні нарешті у нас буде відео з риболовлі з такої прекрасної, не могучої, але легендарної річки. Давно я тут не був, рік, напевно, назад я тут був. Виїжджав ще минулого тижня, і ми з Максимом тут ходили, ходили, результату взагалі ніякого не було. Я навіть не монтував, не викладав відео, хоча деякі кадри, можливо, вставлю сюди просто, тому що погода була то сніг, то сонце, то ще щось. Багато ходили, блукали, шукали. В результаті знайшли одну рибку, і та, яка не попала в кадр, і все. І то на тих місцях, куди ми дійшли в самому кінці, де вже всю рибу познімали. Було купа риболовів. Тобто таке. З цікавого, що вас сьогодні чекає, це ось Максимка. Помахай підписчикам.
Buongiorno, muchachos.
Максимки не було видно на моєму каналі років, напевно, з 2,5.
Це так точно.
Вимахав, такий став здоровий дядько, я вам кажу. То ходив таким шкетом, а це вже вищий мене. Підріс, мужик. Ну, коротше, сьогодні підемо, отак, получається, в... Куди річка тіче?
Вниз.
Вниз то понятно, в яку сторону? Туди? Туди.
Туда.
То значить ми йдемо вниз по течії. Бо я щось трошечки забувся вже, ну реально так давно не був, що забувся. Ми стали на першому місці, це, ну, ми до половини дійшли, умовно, то до того місця, на якому збирались ловити, дійшли до половини і стали тут, тут поворот цікавий. Ну, минулого разу тут не було ні покльовок, ніякої активності, просто перепочити, скластись і далі вже йти до точок. Ну, пару разів закинути, звичайно ж, і спробувати когось спіймати. Я думаю, буде цікаво по снастям, але по снастям, як для таких місць, в мене завжди, майже завжди, один і той самий комплект. Флагман Z до 10 грам, Shimano Stradic 15 і шнур Varivas High Grade 06. Але за інформацією Максимки, я, правда, не знаю, бо давно не моніторив ринок взагалі риболовний. Каже, що таких шнурів вже немає в продажу, є там якийсь новий, але я його ще не пробував. Обов'язково спробую і розкажу, коли цей помре. Ну він уже і так при смерті, то йому недовго. Далі, що в мене є? Флагманська поясна сумка старенька, рушничок. Рушничок крокує зі мною, до речі, з самого початку моєї блогерської кар'єри. Так, поводки, це не цікаво. І сьогодні я взяв тільки силікон. Минулого разу я брав і воблери, і блешні, і силікон. Цього разу тільки силікон. І зробив акцент на такі невеличкі приманки, тобто це прогонисті віброхвости, по типу там Easy Shiner, всякі твістерочки, такі мансовські, ну, фетіків трошки, і ваги теж невеликі, там до 5 грам я брав. Просто щоб пробити, тому що минулого разу не було незрозуміло, що взагалі відбувається на річці. Тобто, ну, досить високий рівень води, це видно, минулі роки, я такого не пам'ятаю, що було наскільки багато води. Тобто ось це, ось тут ще має бути берег, тут можна було стояти. Дуже багато води і течія не сильна, але води багато.
Тобто багато води, слабка течія, і це такий собі відбиток дає на активності риби. Дуже суттєвий, тому будемо пробувати на маленькі ваги виморачувати рибу, детально обловлюючи кожен поворот. Не так, як я звик, що там 3-5 разів закинув, риби нема, пішов далі. 3-5 кинув, риби нема, пішов далі. 3-5 кинув, покльовка, затримався. Такого сьогодні не буде. Сьогодні ми будемо конкретно брати конкретні місця і в них виморачувати рибу, міняти приманки, проводки і тому подібне. Так що, думаю, чекає вас сьогодні цікаве відео, а ми поїхали. Так, поставив я отакий. О, оце я поставив, звісно. Ти бачив? От приманка, бачиш яка?
Бойова.
Нічого. Поставив я нічого. От яка річка, така і приманка, власне кажучи. Будемо ловити на нічого. Що хочу розказати. Дивіться, хлопці, зараз у нас 10, ну, хай буде 10:40. Щоб ви розуміли, ми збирались виїхати о 7. В 6 ранку дзвонить мені Максим, каже, там ракети летять, гупає капець. Я думаю, які ракети? Ну ми живемо на відстані один від одного кілометрів 40, напевно. Я думаю, які ракети? Я ще спав, ну кажу, добре, давай дочекаємось відбою, потім поїдемо, ну пізніше. Спланували ми на коли? На 8, напевно. До 8 щось відбою не було, погупали ракети, позбивали їх. Полупило так добре зранку, тобто ранок починається не з кави, а з повітряної тривоги. І поки ми туди-сюди розчехлились, поки сюди дійшли, то вже, власне кажучи, 11 година. Зазвичай в такий час вже можна їхати додому, але сьогодні склалося не так, як гадалося. Щоб ми тут не ходили, як ото бачили відос, де так чувак ловить рибу на річці, так ракета така няу. Щоб над нами тут ракети не збивали, шахеди на нас не падали, тому ми перечекали в більш безпечних місцях, тому що тут таке відкрите місце, поле, ну, якщо чесно кажучи, то трошки стрьомно, якщо щось буде, то нікуди не сховаєшся. Тому ми сьогодні приїхали сюди. Трошки пізніше зазначеного часу. Але я не знаю, на таку фігню, я думаю, клювати точно не буде. Треба щось перечепити, бо я одразу щось не помітив. Як це перчик Wormtail, напевно? А перчик зараз робить взагалі свої приманки? Бо я, наскільки, я чесно вам скажу, наскільки відвик від риболовлі, тобто від моніторингу нових якихось снастей, що я там бачив у флагмана нові якісь оптимуми повиходили, якісь рестайлінги спінінгів, нові катушечки дайвовські. Скільки всього повиходило, а я стільки всього не то, що не бачив, а й в руках не тримав. Ну, у мене є така задумка забрати у Максима спінінга.
Я вам покажу, чим Максим ловить. На, не кидай. На, полови нормальну палку, я візьму твою якусь китайську шляпу. Що тут написано? Максим ловиш тікт, інбіте написано, а Азінг Маньякс. Понятно.
Маньяк.
Ясно, щось на багатому. І катушка. Катушка, кстати, солідна. Палка стара, ну, відносно стара, тобто це інбайт.
Та й катушка так само. Не свіжа.
А палка виглядає як огоньочок просто. Скільки тут грам стоїть?
Зараз п'ятірка.
5 грам. І що це шнур який?
0,6.
0,6 шнур, так. Кидаємо. Зараз побачимо, що таке інбайт. Чесно кажучи, ніколи на таку штуку не ловив. Навіть не знаю, що таке інбайт. Ну просто у Максима тут нормальна приманка стоїть, а у мене крива, то я вирішив у нього отжать приманку, щоб спробувати покидати.
Але ще й приманка без хвоста на секунду.
Ну то слаг, то ти не шариш, то так надо. Блін, паличка прикольна. Насправді, хто б що не казав, але прикольно. Хоча для мене не зрозумілий її баланс. Якась вона така. Чи грузками треба гратися, я так розумію, сюди вставляються грузики додаткові в бедгріп. І балансується спінінг відносно катушки, ну і приманок, і шнурів, і де ти ловиш, течія. Тобто це можна відбалансувати настільки, що будеш ловити як соломинкою, тако чик-чик-чик-чик.
Да, і що хочеться додати. Взагалі я на цій палці ловлю на трошки іншу катушку, яка набагато легша. Зараз поставив сертака, а він трошки важкенький. Він в 3000 розмірі важить 250 грам на секундочку. А перед тим стояв 23-й Vanquish, який важить там взагалі там 100-165 грамів. То воно так, ну, коли половив легкою катушкою, то воно відчувається прям добряче.
От Галя балована. А в тебе в руках оце страдік скільки важить, ти думаєш?
230.
Ну.
Ну так на 50 грамів менше.
Ну так, катушечка прикольна. Ладно, ще раз кину і віддам Максиму. Ого, ти так інбайтом не закинеш. Так а що, щуки живуть отам, дивись. Чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ого! Ого! А це хто тут?
Поки я міняв приманки, Максим когось затащив.
Була. Так вона тюкнула, щоб ти бачив я. Я навіть трошки так то й прозрів. Так і риба нормальна, диви які. Це... Ні, це щука. Це щука. Щука, диви, яка щука, Яш. Ну ти подиви. Диви, яка, ну це скільки? Ну кілушечка, певно, так точно є. І диви, ох, яка розкраска гарна, божечки.
Та ну ти.
Оце прям, ну, клас. Я навіть довольний.
Гарненька риба. Ану, покажи її сюди.
За самий краєчок. Диви, ну ти подиви, яке щастя!
Така ікряна.
І крина, так диви розкрас, який гарний в неї.
Ану, приманку покажи.
Оп. Фішаповський фенсі граб, кажу. Юшет 2,5.
Ох. Щучка гарненька. Ну, кілограма там точно немає, але грам 600-700, я думаю, є.
Клас.
Для цих місць хорошенька риба.
Да? Да, да. Взагалі прям клас.
Так, щоб нас не захейтили, я розкажу трошки.
Да.
Зараз діє заборона на вилов щуки. Ну, ми ловимо карасів, в принципі, от щука сьогодні попалася. Я не розумію взагалі, що вона клює. Ловимо карасів. Ну, заборона на вилов, тобто ловити її відносно можна, а забирати не можна. Тобто це не вилов, а якби, ну, випадково попалася, ну, що зробиш. Тобто ми її зараз обов'язково відпустимо назад, приманочку знімемо.
Да. Декілька буквально фотографій і буде так туди її.
Да, ми обов'язково покажемо, як ми її відпустимо.
Бо риба нереально гарна. Розукрас прям справжньої дикої риби.
Хоча сумка в тебе отака, якраз таких щук пакувати в неї.
Ні, не мене правильно потрібно в чобіт її засовувати, тоді все буде гуд.
О, поняв.
Так. Щоб ніхто не казав, що рибу ми забираємо. Отака от щупачело, яка йде куди? Правильно, вона йде в воду. Все.
Розмочився Максимка. Я поставив твістера мансовського. Це скільки? 5 грам, да, було?
5 грам і 2,5 дюйма.
От бачите, я казав, ми будемо сьогодні обловлювати місця, які здаються дуже-дуже перспективними. Тобто це місце здалось перспективним, і ми його обловлюємо. Перша точка, ми реально хвилин 15, напевно, ловимо. Я тільки поміняв приманку свою цю, на яку кидав, і Максимка вже розпочинився.
Да. І від себе доповню. Ми поки йшли, кажу Яші, давай, може, станемо на цьому повороті, знову, типу, перевіримо, та потім підемо кудись сюди, за шлюз. Я ж таки, та ні, йдемо, йдемо. Кажу, та давай станемо, ну спробуємо. Стали, спробували, спіймали рибу. Я спіймав рибу поки що, але знаючи Яшку, то він зараз так само спіймає рибу. Тому не примикайтесь обов'язково і дивіться далі. Зловить рибу, побачите.
Я вже розучився ловити рибу. Але зараз будемо поповняти навики. Ну, Максимка от від нуля вже пішов. Я думаю, скоро буде і моя черга. Так, куди це він кидав? Десь туди? Може, там ще є якась? Максим уже навалив риби, він поймав ще дві щучки маленьких. Але там я потім вставлю кадри, що за щучки я в нього візьму. Маленькі, але все ж таки приємно. Ну, судячи по тенденції, як клює риба, я тако собі поставив приманку, на яку колись класно ловив, Дніпро свинець Минога. Копія на мадваг від Кайтеч, але в такому розмірі, якого немає в Кайтеча. Та за що? Максим, ти бачив? Зацеп.
Так, поки я хожу, брожу, кидаю приманки, Максим лупить щуку. Вже лупанув 3 щуки, а я ще ні одної не лупанув. Це якийсь капець. Раніше я тут ловив як боженька, а зараз взагалі лошара якийсь. Не можу, навіть одна покльовка окуняча була і все. При тому, що приманки там плюс-мінус однакові проводки, а воно щось не йде зовсім. О, зараз зайдемо в місце, в якому минулий раз не клювало, і в минулому році не клювало. Такий ось залівончик. Тут води наскільки багато, що просто капець. От подивіться, тут вода, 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 все в воді. Зараз ми сюди залетим. Тут зазвичай жили щуки, і я сподіваюся реабілітувати своє ім'я. Але болотина страшна. Зараз ми підемо на початок цієї калюжки і будемо її обловлювати. Я поставив маленьку таку приманочку, мадвак. Точніше, мінога від Дніпросвинець, копія на мадвак. І зараз ми тут будемо попробуємо хапнути щуку. Лазим отакими чигирями в пошуках риби, як древні мисливці якісь риболови. А риби немає і нема. Хоча місця такі дуже красиві. Мені дуже подобається. Так. Де б це його зустрітися із щукою? Не приходить вона до мене на побачення. Ну, зараз спробуємо тут. Ох, друзі, була покльовка. Нарешті конструктив. Це була прям риба, я щось аж тут не зібрався з думками. Прям покльовка була. Ось хвоста куснула. Щучка. Ха-ха-ха. А це щось уже схоже на риболовлю. Спробуємо доловити зараз, поки ще хвіст на місці. Є! Ось вона. Господи! Це що таке? Це що таке? Я ж казав, що я експерт по мікрощукам у Максима на каналі. Це взагалі міні-мікро-нано-шпрот. Це що це таке? Це взагалі якесь дитинча.
Так, рахунок відкрито. Такою маленькою, але все ж це щучка, і я сподіваюся, що вона колись виросте до неймовірних розмірів, і я з нею ще зустрінусь. На побитого твістерка клюнула, пливи. Ось такий мінога. Ледве живий вже твістер, якщо чесно, але ще походить. Прикольно, але досить мілка риба взагалі ніяка просто. Це не дуже цікаво насправді, хоча перша рибка цього сезону і перша рибка на цій річці в цьому році. І взагалі багато чого об'єднало мене конструктивного з цією щучкою. Продовжимо ловлю. Опа! Покльовочка! Покльовочка і хороша щучка, ця вже трошки побільше. Попав прямо під кущик таким філігранним закидом. І
Ох, чуть не впав, так біг до тебе.
ось така щучка.
<laughs>
Подивіться, друзі. Дивись, де приманка.
Ого, в шахту як.
Це мансовський твістер, друзі. Безвідмовна Стой, стой, шпрот! Фух.
Психує. Тільки ти хочеш.
Так, обережно. Ось така от, друзі. Маленька щучка, ну прям маленька-маленька. Я зараз її... Ого!
Все.
Дуже прикро так. Ну подивися ж, де вона, прям аж Бог зна де.
В шахті в самій. Стяг. Зараз будемо обережно діставати її.
Дуже прикро, зараз ми відпустимо її швиденько зараз, щоб не цей. Надо її спасати. Ну, ми ж професіонали. У мене є тут хірургічні інструменти. Так, ну зивник я туди не буду запихати, я її просто вб'ю зивником тим. Зараз спробуємо акуратненько відчепити приманку. Ненько, обережненько. А ну давай, роздупляйся. Все, поплила катруся. Так, тепер в мене дві риби, а у Максима три. Значить, це вже конструктив. Але просто я прям попав в те місце там, я думаю, видно звідси, такий кущик. І я прям в цих кушерях отак, подивіться просто, як тут ловити взагалі. І я отак тільки чик, прям під той кущик. Два оберти, покльовка і рибка. Так, їдемо далі. Продовжую обловлювати це цікаве місце.
Покльовка така хорошенька, мені прям сподобалась. Тобто... О, є, наступний закид. І хто це? Це хто це? Це окунь. Це окунь, і дивіться, який хороший окунь. Це прям красунчик. Красунчик. Прям наступний закид в цьому ж місці, ви бачили? І такий хороший окунчик. Але що ж вони так зажовують цього мансовського твістера, а? Не дає він їм спокою, люблять вони мансіка. І я люблю мансіка, якщо чесно, це одні з найулюбленіших моїх приманок всіх часів. Ну, в рамках змагань використовую тільки твістер зазвичай, тому що, ну, крім твістера, там предатори, вони більш такі... Ну, якщо це якісь човнові змагання, то, в принципі, можна і предатори використовувати. А якщо берегові, то, як правило, працюють трошки, трошки гірше, ніж більш там спортивні ті ж самі твістери маленькі. Опа. Такий хороший окунь. Окунь, до речі, більше, ніж щука. Пливе. Ха. Це вже мені подобається. І по рибкам у нас з Максимом 3-3. Я зараз ще четверту злапаю. І це буде самий справжній камбек, можна сказати. Ну, у нас сьогодні немає ніяких змагань. Раніше ми завжди змагалися з ним. Завжди в нас було таке. В цьому році поки, чесно кажучи, поки не до цього. До речі, покльовка була спочатку так тик-тик-тик-тик-тик. Потім я провів, ну я не зрозумів, сидить, не сидить, і я так зрозумів, що він наздогнав твістера і просто його злапав. Причому дуже таки конкретно злапав. Таке цікаве місце ми знайшли. І по рибі цікаво, і по асорті риби теж цікаво. Я насправді трошечки здивований тим, що така кількість сьогодні, ну, 6 риб. А минулий виїзд одна, і то ледве-ледве. Ну ми були, така погода була просто жахлива. А сьогодні значно краща ситуація. Я задоволений, тому що в якийсь момент я вже думав, блін, та як так, що з нулем додому поїду, Максим лупить і лупить їх, лупить і лупить. А я курю бамбук, м'яко кажучи. Зараз підемо далі. Ще в нас є ряд місць, які хотілося б обловити і на них піймати рибку. Тому не втрачаємо часу і йдемо далі.
GoPro, знімай відео. А! Покльовочка на Easy Shiner. Исход. Досадний исход. Маленька рибка була, але була покльовочка. Попав я в точечку. Спробуємо доловити, але я сумніваюся, що там щось буде ще. Така покльовка жадна. Не дивлячись на те, що приманка, ну, відносно крупна для такої риби. Це 3-дюймовий Easy Shiner. І, здається, на 4 грамах. Тобто вона так тюкнула впевнено. Але відвалилась. Скільки? 4? Так, 4 грама. І Easy Shiner. Ну, рибка є, рибка покльовує. До речі, що дивно, що я думав, активність буде зранку, а зараз майже обід. І рибка тільки-тільки включається. Ось, тобто, цікаво. Цікаво. Ну, ловимо далі. Друзі, ми вже повертаємось назад. Обловили багато цікавих місць, але, на жаль, більше без результату. Повертаємось по тим місцям, де ми... Так, стоп, де тут дорога? Де ми спіймав Максим щучку, де ми були, звідки починали. Власне кажучи, вже дійшли назад майже. Так, а для кого тут що витоптане? Якщо там нема де закинуть. Приколи такі. Взагалом, рибалка дуже класна, але така виснажлива. Треба багато ходити. Минулого разу ми находили, ну, в кроках 14 тисяч кроків я накрокував, а сьогодні 8500 тільки. Тобто вдвічі менше сьогодні ми ходимо, тому що по більш знайомих місцях. Ну, в принципі, прикольно. Але з рибою вона як включилась, так різко і виключилась. Так, о! О, ось воно місце моє. Ось воно моє місце. Зараз тут потрібно зловити щучку під закриття. Я вже поставив таку приманку, перевірену часом. Копія на Swing Impact, перчик Wavetail. На 5 грамиках. Ну, побачимо, якщо 5 буде замало, то поставлю більше. Зазвичай там під тим берегом тик-тик-тик покльовочки є. Що ж, друзі, остання точечка на сьогодні. Зараз її обловлю і будемо їхати додому. Риболовля сьогодні видалась досить насиченою, мені дуже сподобалось. Нарешті я відкрив сезон, повернувся, так сказати, до риболовлі, до улюбленого хобі. Не знаю, як часто будуть виходити відео, тому що в минулому році я планував, планував собі знімати, і щось в мене не вийшло. Тобто не було на це часу, потім не було на це бажання. Ну, Загалом випав я з риболовного життя. І сподіваюсь, що цього сезону в мене видасться трошки більш насичений такий блогерський сезон. Риболовний. Скоріше, навіть не блог мене цікавить, а риболовля. Я тут знімаю просто тому, що я на риболовлі і тому, що в мене є камера. Тобто більше на це немає ніяких причин. Тобто поділитись зі своїми підписниками, які давно на мене підписані. Я знаю, що є люди, я знаю, хтось із вас додивився до цього моменту, які чекали цього відео. Можливо, вони хотіли не саме таке відео, як сьогодні вийшло, але я знаю, що мого відеоролика хтось точно чекав. Тому не забудьте підписатись на канал, ставити лайк відеоролику. Я думаю, досить скоро ми з вами зустрінемося ще саме на YouTube. І будемо ловити щук, окунів, судаків. Сезон обіцяє бути дуже цікавим. Єдине, що от щоб льод зійшов, було б взагалі чітко. Тобто зараз дуже обмежені місця ловлі, а половити хочеться, тому потрібно шукати, шукати місця з відкритою водою. На жаль, в мене немає вибору. Тобто, умовно, якби в мене був вибір кудись поїхати, я б поїхав би, напевно, не сюди. Тобто я десь глибоко в душі розумію, що з кожним роком ця річка просто вмирає. Тому що, по-перше, риболовів дуже багато насправді, дуже великий пресинг, і не всі, далеко не всі відпускають рибу. Плюс браконьєри. Ну зараз вже тут навіть браконьєрів немає, розумієте? Немає сенсу їм тут браконьєрити просто, немає чого вибраконьєрювати. Тому таке. Ну є на цій річці перспективні класні місця, тобто їх треба шукати, тобто там, умовно, там 20 кілометрів вниз за течією або вверх за течією. І туди їхати. Тобто ці моменти ми також будемо обстежувати в майбутньому. І показувати вам це все на YouTube. А з вами був Яшка Рибак. Не забудьте підписатись на канал. До скорих зустрічей, друзі. Всім пока-пока.